У храмах знань, куди незабаром прийде шкільна юнь, кипить робота, левова частка якої лягає на плечі технічних працівників, дирекції, педагогів. Але сьогодні у кожній школі запевняють, що без батьківської підтримки не було б відремонтованих приміщень.
Ми власними силами і власними коштами стараємося підтримувати благоустрій і чистоту нашого класу. Щороку ми лакуємо підлогу, лакуємо парти, фарбуємо двері. Ще для того, щоб для наших діток було затишніше і щоб в них завжди було свіже повітря і узимку тепло, ми поміняли три пластикових вікна, на які ми затратили близько чотирьох тисяч гривень. На цьому, я думаю, ми з батьками не зупинимося, будемо постійно працювати для благоустрою нашого класу.
При обмеженому державному фінансуванні на ремонти у школах найбільший тягар фінансування лягає на плечі батьків, які, об'єднуючись у комітети, акумулюють кошти на проведення ремонту. Ідемо переконаємося.
У цьому класі навчалися наші діти. Класним керівником була Дендура Ліда Миколаївна. Зусиллями батьків та вчительки був зроблений ремонт приміщення, замінені вікна, пофарбований, полакований підлога, парти, панелі. Були поклеєні шпалери в роздівалці.
Сьогодні не лише фарбують парти, підлоги і стіни за кошти батьків, а й міняють старі вікна, здійснюють інші дороговартісні роботи.
Ще в кінці минулого року за батьківський кошт були поставлені пластикові вікна, через що в класі тепло, просторо, світло, що дуже добре дітям навчатися, зручно. Також було пофарбовано підлогу. На звертання вчителів батьки завжди з розумінням відносяться і стараються допомогти.
Наші діти навчались у цьому класі чотири роки. За цей час цей клас для них став рідною домівкою, а перша вчителька – мамою. Велика вдячність батькам, які доклали багато зусиль, щоб нашому, нашим дітям було зручно, старанно, красиво навчатися у цьому класі.
Хочу подякувати батькам, які доложили багато зусиль і праці, вклали турботу, які зробили ремонт, поставляли нам вікна. Також окремо подякувати хочу мамі Бур Наді, яка також максимально вложила в наш клас для того, щоб наші діти навчалися в затишному, гарному класі і досягали кращих знань.
До цього навчального року наш клас готовий, готовий повністю. Зусиллями батьків на відгук нашого класного керівника Котельницької Лілії Орестівної ми провели такі роботи в нашому класі. Так як наше приміщення нашого класу в старій школі знаходиться, воно потребувало ремонту. Зокрема, батьки дуже підійшли до цього питання відповідально, відгукнулися. Ми зробили заміну вікон в нашому класі, тюлі, штори поміняли, зробили капітальний ремонт класу, двері трошечки підремонтували, полакували, парти підлакували, озеленили клас, батьки принесли квіти, посадили в горщиках. Я надіюся, що наші діти піднесуть рівень своїх знань, дякуючи класу, атмосфері класній і шкільній.
Минулого року наші дітки прийшли в перший клас, і, звичайно, постала проблема, така перше питання, яке ми вирішили вирішити, це поміняти вікна. Для того, щоб їм було затишно, тепло, світло, сонячно в класі. Ну, зусиллями батьків ми це зробили. Цього року також клас вже повністю готовий до навчального року. Ми пофарбували підлоги, полакували парти, зробили косметичний ремонт в класі. Клас чистий, затишний. Ну і ми надіємося, що нашим дітям буде тут, будуть успішно вчитися і досягати своїх успіхів.
Наповну кипить робота і у шкільній бібліотеці, адже цьогоріч бібліотеку четвертої школи перенесено у нове, просторе та зручне приміщення.
Бібліотека перенесена зі старого приміщення в новий клас, більш зручніший для дітей і вчителів. Ми того року трохи затрималися, тому що підручники для другого класу щойно отримали, але підручників вистачає для всіх учнів нашої школи.
Які ж враження від цієї зовсім не жіночої справи готувати школу до нового навчального року цікавимось у молодого керівника школи Людмили Сидорчук. З якими досягненнями і невдачами зіткнулася вона під час свого першого ремонтного сезону? Що із запланованих робіт виконали?
Колектив Бродівської загальної освітньої школи номер чотири створює всі умови, аби школа була привабливою, затишною для наших учнів та батьків нашої школи. Звісно, звісно, що протягом періоду, протягом літа проводилися ремонтні роботи, аби школа була готова до нового навчального року. Завдяки батькам, батьківській громаді, спонсорам нашої школи нам вдалося зробити, провести деякі ремонтні роботи в нашій школі. Ну, звісно, класні приміщення всі готові до нового навчального року завдяки батьківським комітетам. Коридори нашої школи також готові, ви бачили, всі були пофарбовані. Спортивний зал, спортивні майданчики нашої школи. Зроблені ремонти завдяки партнерам нашої школи.
Яким було фінансування?
Фінансування. Значить, все ж таки партнери. Партнери нашої школи – це хто? Батьківська громадськість і спонсори. Завдяки батьківським зусиллям, батьківським коштам ми провели ці ремонти. Щиро дякую, звичайно, всім батькам. Шкільна рада постаралась, дякую голові шкільної ради Габрилюку Юрію Тарасовичу, який нам допоміг. От. І, звичайно, спонсор нашої школи – це державне підприємство, лісове господарство, очільник лісового господарства Сірий Михайло Зінович, щиро вдячний, які нам допомогли поміняти підлогу на першому поверсі. І, ну, і така досить була приємна несподіванка для нашої школи, десь так в кінці червня до нас прийшов отець Іван Вихор і передав від Юліана Чорнія, це випускник нашої школи, на жаль, він помер, він в заповіті вказав, що передати гроші для нашої школи. Це було дуже для нас приємно, але така несподіванка.
Що зміниться у вашій школі у новому навчальному році?
У новому навчальному році що зміниться? Звісно, у нас новий держстандарт в п'ятому класі. От, згідно нових, нового держстандарту вводиться друга іноземна мова. Ми провели анкетування серед учнів та батьків, п'ятикласників, вибрали німецьку і російську мови. Отже, в нашому закладі буде вчитися друга іноземна, вивчатися друга іноземна мова. Лишається профільне навчання, яке було раніше, це є автосправа і правознавство. Ну і, звичайно, наша школа-модель сприяння здоров'ю так і залишається. Так. Щодо міжнародної співпраці, <clears throat> цього року ми плануємо зустріч наших друзів, які приїдуть з гімназії, з гімназії Неджвіца Костельне, що є в місті е, Ніджвіца Люблінського воєводства з Польщі. Ми плануємо таку зустріч провести в жовтні в нашій школі.
Зустрічай, навчай, прийде пора, прощайся, коли зі школи рідної піде.